Бути флагманським смартфоном в наш час доволі непросто. Випустивши в один рік дуже вдалу модель, буде дуже складно наступного року дати в новій моделі ще більше. А це ж ще в декількох розмірах, з різними приставками після цифр, які в межах одного покоління також мають якось відрізнятись одне від одного. Правда, цей опис підходить для будь-якого флагманського смартфону преміум сегменту? Я вважаю, що так. І сьогодні ми будемо говорити про Galaxy S24 Ultra. Так, з іншими смартфонами інших компаній сьогодні порівнювати не будемо, залишимо це якось на наступний раз. Тож, шановне панство, сьогодні ми з вами говоримо про плюси та мінуси, про переваги та недоліки, штучний інтелект та штучний інтелект Samsung Galaxy S24 Ultra. Буде багато води, роздумів та питань, на які немає відповідей. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Взагалі, як на мене, ультри стають все більш схожими на вже не існуючу серію Note, що загалом є доволі логічним. Концептуально ви навряд чи зможете відрізнити Galaxy S24 Ultra від S23 Ultra. Серйозно, ззаду вони схожі як дві краплі води, якщо не знати, які кольори є в тій чи іншій моделі. Ну а так як ви, скоріш за все, будете використовувати його в чохлі, впізнати новий телефон стає ще складніше. Проте, якщо подивитись ближче на передню частину смартфону і тим паче взяти його в руки, стає очевидним той факт, що новий смартфон отримав повністю плаский дисплей.
We have different faces, but inside we are same, same. Same, same, but different. But still same.
Так, пішла ціла епоха, яку, власне, і розпочали смартфони Samsung ще в далекому 2014-му, коли на світ з'явився Galaxy Note Edge, а через рік це популяризувалось в S6 Edge, хоча можна згадати ще 2014 рік і Galaxy Round, який був увігнутий всередину. І от фактично через 10 років Samsung вирішили, що погралися і годі, і це можна сприймати як логічний вчинок або як гонитву за трендами, кожен вирішує самостійно. Проте, як на мене, трендом колись було робити градієнтні спинки смартфонів. Ото було трендом, який як з'явився, так і зник. Особисто я не можу сказати, що в мене були якісь проблеми з вигнутими дисплеями, хоч коли-небудь. Так, від моделі до моделі вони інколи супроводжувались проблемами з чутливістю, хибними спрацюваннями і так далі. Проте те, як логіка панелей Edge, які досі є на смартфоні, випливали саме з вигнутості дисплею, і тепер воно якось не дуже органічно виглядає. В той же час плаский дисплей надає змогу нормально поклеїти плівку чи скло, що беззаперечно є плюсом. Ще однією помітною зміною є нове скло від Corning Gorilla Armor. Воно, звісно ж, більш захищене як від падінь, так і від подряпин. Не можу сказати, що S23 у мене якось дуже сильно подряпався в свій час, проте з S24 ситуація дійсно така, що він абсолютно ціленький. За той місяць, що я ним користувався, а назвати мене обережним доволі складно, на ньому немає жодної подряпини, що на передньому, що на задньому склі. Так як це і має бути в флагманському смартфоні, найсучасніше скло використовується з обох боків, а задня спинка в усіх кольорах абсолютно А ще одним з покращень цього скла є як відбивні властивості екрану, так і те, що він максимально чорний. Це дійсно вразило абсолютно усіх, і якщо ви візьмете будь-який інший смартфон для порівняння, S24 виграє в цьому питанні. У цього є не тільки естетична складова, а й практична, адже таким чином можна зекономити на яскравості дисплею у сонячний день, тобто для того, щоб умовний контент можна було нормально побачити на сонці, S23 треба було б витратити більше яскравості панелі, витрачаючи на це більше ресурсів батареї. Але про це ми поговоримо пізніше, коли будемо говорити про дисплей. Ще однією важливою зовнішньою зміною є те, що рамка корпусу тепер титанова. Ми не будемо зараз поглиблюватись в те, як саме ті чи інші компанії змогли зробити титанову рамку, проте факт є факт. Це титан, який наче як міцніший та надійніший у порівнянні з алюмінієм. Хоча, як на мене, алюміній мав би краще амортизувати удари через свою м'якість, проте компаніям видніше. З одного боку, це набагато краще, аніж глянцевий алюміній в S23 Ultra. З іншого боку, титан відчутно слизькіший у порівнянні, і це для когось може бути проблемою. Смартфон великий, 79 мм в ширину, і хоч завдяки титану він втратив як 0,3 мм в товщині, так і аж майже 2 грами у вазі, він все ще залишається великим. Пам'ятаєте, колись було таке слово «фаблет», яке означало смартфони, що за діагоналлю більше нагадують планшет. І от тепер такого слова вже немає, бо кожен другий смартфон – це фаблет. Як тільки я почав його використовувати, то були моменти, коли треба його було ловити, скажімо так. Треба було використовувати чохол, скажете ви. Проте я їх не використовую, адже це не те, знаєте, відчуття зовсім не ті, хоч так і набагато безпечніше. Стосовно безпеки, до речі, S24 Ultra, як і усі смартфони серії S протягом довгого часу, захищений від вологи та пилу за стандартом IP68. Тобто він не боїться занурення у воду на глибину до 1,5 метра протягом 30 хвилин. S Pen, до речі, також цього не боїться, як і отвір, де він знаходиться. Так, за бажанням ви можете малювати S Pen під водою, особливо якщо включити відповідний режим малювання тільки S Pen. До речі, стосовно S Pen, він також трошки змінився. Якщо в S23 він, як і увесь смартфон, був трохи заокругленим, то тут тепер він повністю прямий, але трошки виступає з корпусу, що інколи може призводити до випадкових його натискань, коли ви кладете смартфон в кишеню чи дістаєте його. Звісно ж, він не випаде від цього, проте таким чином набагато простіше буде зачепитись ним за щось. А ще я досі вважаю нелогічним його розташування ліворуч. Так, він перемістився туди ще, здається, 4 роки тому, і, як на мене, таке розташування може бути зручним тільки виключно для шульги. А ще не знаю, як вам це пояснити, але нова Ультра не вириває мені бороду у порівнянні з минулорічною. Хочете вірте, хочете ні, але минулорічний флагман періодично висмикував мені волосся з бороди.
В новому смартфоні такого немає. І якщо порівнювати те, як вони в принципі взагалі лежать в руці, то 23 Ultra здається товщою не на 0,3 мм, а на усі 3. В той же час вона якась, знаєте, наче кришталева через, мабуть, свою загнутість. S24 Ultra в цьому питанні відчувається якось надійніше, саме тактильно. Можливо, це через титан, можливо, через плаский дисплей, а можливо, це просто таке собі самонавіювання. Звісно ж, як і завжди, дисплей є найкращим серед того, що можна зустріти на смартфонах з Android. Dynamic LTPO AMOLED з частотою оновлення від 1 до 120 Гц, роздільною здатністю WQHD+, тобто 3120 на 1440, яку ви все одно навряд чи будете використовувати, залишитись стандартною встановленою Full HD+. Також є підтримка HDR 10 та 10+, проте без підтримки Dolby Vision, який усі Samsung не підтримують принципово, якщо я не помиляюсь, то й телевізори їх також не підтримують цей стандарт. А ще за останній рік усі виробники просто сказились і почали робити заяви про шалену яскравість. Нова Ультра не стала винятком, і корейською компанією заявлено, що він має 2500 ніт пікової яскравості. Це правда так, якщо ви знаєте, що таке пікова яскравість. Це не означає, що ви можете в будь-який момент викрутити на максимум яскравість і отримати 2500 ніт по всьому екрану, які вам випалять очі. Ні. Тут як з телевізорами, якщо у вас приблизно 50% дисплеїв будуть заповнені чорним і буде увімкнена автояскравість, от тоді, саме тоді ви зможете отримати такий скажений показник. В звичайному ж житті у вас буде від 800 до 1500 ніт, в залежності від контенту, наявності в ньому HDR та зовнішнього освітлення. Власне, як і в будь-якому смартфоні. І це вже більше, ніж максимально заявлені значення в минулому флагмані. Ще однією безсумнівно важливою перемогою є те, що через десятки років криків користувачів та техноблогерів про те, що мати такий жахливий шим – це не є нормально, і тепер нарешті це трапилось, і шим отримав частоту 480 Гц. Так, це не повна його відсутність, але це вдвічі менше, ніж було в минулих поколіннях, і в декілька разів менше, ніж було десь там 5-6 років тому. Якщо казати більш людською мовою, якщо ваші очі були надчутливі до шиму в смартфонах Samsung, але з айфонами було усе окей, тоді і тут усе буде добре. Якщо ж ви входите до того невеликого відсотку людства з гіперчутливими очима, то тут чутливість все ж може бути. Проте є ще одна особливість нових цих дисплеїв. Одразу після того, як ці смартфони потрапили до вільного продажу, користувачі по всьому світу почали скаржитись, що режим насичених кольорів недостатньо насичений і різниці між натуральним режимом майже немає. Для розуміння, увесь світ до цього року скаржився на те, що цей режим занадто насичений, і тому їм не подобаються Samsung. А в цьому році, коли їм прибрали цю насиченість, людям це не сподобалось. Вкотре це доводить той факт, що людство саме не знає, чого воно хоче. Зараз же Samsung випустило оновлення, яке додає повзунок, завдяки якому ви своїми руцями можете налаштувати насиченість кольорів, так як вам завгодно. Проте проблема насправді не зовсім в цьому, точніше, зовсім не в цьому. Це більш тонкі матерії, які не потрібні пересічному користувачу, і в звичайному використанні смартфону як смартфону ви цього не помітите. Є таке поняття, як охоплення кольорового простору та відтворення відтінків. Далі я буду дуже грубо все казати, скажімо так, це точність відтворення того чи іншого контенту.
Найрозповсюдженішими в усіх пристроях є два простори – це sRGB та DCI-P3. Перший – це ідеальний SDR-контент, другий – HDR, якщо двома словами. Якщо ви дивитесь звичайні фото чи звичайні відео на своєму смартфоні, він відтворює усе в кольоровому просторі sRGB. Якщо HDR фото чи HDR відео, це вже власне має бути DCI-P3. Якщо ви оброблюєте фото на нормальному каліброваному дисплеї, ви чітко знаєте, що ви все робите правильно, і відкривши це фото на нормальному моніторі, ваші кольори не попливуть. Проте S24 Ultra має дещо великі відхилення, як в кольорах, відображаючи не DCI-P3, а трохи розширений sRGB, і крім цього має дельта E 2,8 для сірого і 3,4 для кольорів. І це непогане таке відхилення. Для порівняння S22 Ultra мав дельту близьку до одиниці, що означає майже ідеально калібрований дисплей. Чому так відбувається? Невідомо. Можливо, це наслідки боротьби із шимом, хто зна. Проте, якщо ви використовуєте смартфон для професійних цілей, це треба знати. Найкумедніше те, що через усе це фактично зроблені вами ж на вашому смартфоні HDR відео та HDR фото відображаються недостатньо насиченими та правильними через дисплей. Ще раз, для переважної більшості з вас це взагалі ні про що не каже, і у вас з користуванням смартфоном не буде взагалі жодних проблем. Останнє, що треба згадати про дисплей, це ультразвуковий сканер відбитків пальців. Він чудовий, швидкий, точний, спрацьовує просто 10 з 10, блискавично швидко і, що найголовніше, розташований в правильному місці. Не дуже високо, не занизько, а от саме там, де він і має бути. Тепер поговоримо про залізо. S24 Ultra в усьому світі отримав Qualcomm Snapdragon Gen 3 for Galaxy, тобто він трохи розігнаний у порівнянні зі звичайним Gen 3. Основне ядро Cortex X4 працює з частотою 3,4 ГГц, три ядра Cortex A720 до 3,15, ще 2 до 2,96 і 2 A520 до 2,27. За графіку відповідає Adreno 750, що має тактову частоту в 1000 МГц. Оперативна пам'ять 12 ГБ, 4-канальної пам'яті LPDDR5X та накопичувачі 256, 512 або 1 ТБ UFS 4.0. Продуктивність цього смартфону абсолютно не викликає запитань. Він може робити абсолютно все дуже швидко, наскільки це взагалі можливо. В питанні порівняння з минулорічними флагманами можна тільки констатувати той факт, що він швидший в процесорній частині і реально значно продуктивніший в графічній. Крім цього, Samsung на своїй презентації заявляли, що збільшили випарну камеру майже в два рази у порівнянні з S23 Ultra. І це, мабуть, призвело до того, що він тепер зовсім не гріється. Правда? Правда ж? Проте виявилось, що така випарна камера треба була для того, щоб втримати хоча б ті показники тротлінгу, які були минулого року. Так, тротлінг тут такий же, а місцями навіть більший, ніж в минулому поколінні. Стандартний стрес-тест процесору близько 40% втрати потужності. Стрес-тест графічної складової трохи менше 60% втрачено. І це проблеми не конкретно цього смартфону, адже так було і в минулому році, і в позаминулому, і в інших флагманах інших компаній. Кожного року смартфони стають все потужнішими, проте з їхнім охолодженням Ніхто нічого не збирається робити. Я усе чудово розумію, і ви маєте розуміти, що навряд чи хтось з вас зможе змусити смартфон навантажити так свій процесор в щоденному використанні, навантаживши усі ядра на 100%, ну, окрім ігор. В той же час самі ж Samsung позиціонують свої флагмани як смартфони для геймінгу. І от десь через 2 тижні виходить Warzone Mobile. І я хочу подивитись, як цей геймерський смартфон на високих налаштуваннях графіки зможе тримати там стабільний FPS. Ще раз, усі ці претензії абсолютно ідентичні до абсолютно усіх флагманських смартфонів на, скажімо так, будь-якій операційній системі. І з цим треба щось робити вже. І все до цього моменту стосувалось S24 Ultra як просто смартфону. Крутого, сучасного, але просто смартфону, який, як і усі інші, трошки десь відрізняється від попередника. Тепер ж давайте поговоримо про те, що є головною особливістю, якій на презентації приділяли найбільше уваги. Так, це Galaxy AI, який далі я буду називати просто штучним інтелектом. Ми будемо говорити про нього в контексті One UI 6.1 як такого, бо вони тісно пов'язані. І спочатку поговоримо саме про софт. По-перше, смартфон одразу отримав сучасний Quick Share, який нарешті уніфікували між усіма адекватними Android-пристроями та ПК. По-друге, з'явилось адаптивне регулювання балансу білого та кольорів залежно від зовнішнього освітлення. Третє, Super HDR тепер відображається в галереї та підтримується Інстаграмом. Четверте, зник один зі способів навігації, який був таким собі сенсорно-клавішним варіантом для тих людей, кому не подобаються свайпи з боків екрану. Його наче як можна повернути за допомогою Good Lock, проте в стандартній прошивці цього вже немає. Ще можна відзначити те, що Always On, ось цей, еволюціонував і тепер може відображати на вимкненому екрані статичну картинку зі зниженим енергоспоживанням та частотою оновлення дисплею в 1 Гц. Звісно ж, багато хто порівнює це з подібною функцією на айфоні, проте я з цим не погоджусь. По-перше, саме Samsung започаткували і популяризували Always On як такий протягом усіх цих років. А по-друге, воно не так працює. На айфоні ти піднімаєш смартфон, він одразу ж активується і готовий розпізнавати вас. S24 так не хоче робити, що з відбитком пальців, що з розпізнаванням обличчя. Тепер давайте поговоримо про штучний інтелект, а точніше про кожну з його можливостей. Перше – це коло пошуку. Ви затискаєте середню навігаційну клавішу, обводите якийсь об'єкт на екрані, і Google вам все знайде. Працює швидко, працює зручно, працює далеко не завжди точно, як власне і будь-який пошук по зображенням. До речі, кумедно, що якщо пошукати так моє обличчя, то пов'язаним пошуковим запитом буде Ілон Маск. Вважаю, що це вже якась ачівка має бути. Розпізнається таким чином будь-що, неважливо це зображення, обличчя, окуляри чи текст. Додатково свій запит можна уточнити текстом, наприклад, де купити таку ж кепку. Штука не унікальна, на восьмих пікселях є, на сьомих наче чи то вже прийшло, чи має прийти. Ну а з приводу приходу усього цього на старіші Samsung поговоримо пізніше. Наступна розумна клавіатура, яка використовує мовні моделі від Google. Перше – це стиль написання. Ви просто даєте набір тексту, а смартфон робить з нього більш доброзичливий, більш дружній, професійний чи соцмережний зміст.
Дуже зручно, до речі, коли треба написати якогось офіційного листа, а ви не знаєте, як правильно то все сформулювати. Так само працює і перевірка орфографії та пунктуації. Тепер вам взагалі не обов'язково, знаєте, знати усі ці дурні розділові знаки, правила, навіщо вони взагалі потрібні. Смартфон все за вас зробить. Щоправда, говорити вам все ж прийдеться самому, там смартфон не допоможе. Переклад інтегрується в застосунки і працює безпосередньо в них, а не окремою надбудовою. Працює це в повідомленнях, Signal, WhatsApp та в особистих повідомленнях Інстаграму. Все. Ну а в нашому з вами випадку воно <laughs> взагалі не працює, і це максимально дивно. Справа в тому, що для повноцінного функціонування мов треба завантажити, скажімо так, словник. Тоді воно абсолютно усе працюватиме навіть без підключення до інтернету. У випадку з українською стиль та орфографія працюють, але тільки з інтернетом, бо словника ще немає. В той же час переклад не працює взагалі ніяк, і чому, для мене це загадка. Словник українською має з'явитись для деяких функцій в червні, для деяких, здається, десь там наприкінці літа в серпні. Може, тоді я зроблю ще одне відео. Живий переклад під час розмови знову ж теоретично просто неймовірна штука. Наприклад, вам дзвонять з Франції і щось від вас хочуть, а ви не вмієте у французьку. Два натискання, і тепер вам вже і текстом перекладає, про що говорить ваш співрозмовник, і голосом перекладає зверху. І так само ваш голос може перекладатись комусь або дублюванням, або повною заміною навіть. Навіть якщо до вас дзвонять зі стаціонарного телефону. І усі ось ці штуки мають працювати взагалі без інтернету, саме на нейронному прискорювачі в смартфоні, ну і за допомогою словника. Там навіть можна окремо на кожен контакт назначити автоматичний переклад. Але знову ж, у нас це запрацює пізніше. Так як фактично смартфон сприймає голос та перекладає його з дуже низькою затримкою, для цього в смартфоні є відповідні програмні можливості. І як би було б логічним зробити такий перекладач, щоб з кимось на вулиці можна було ось так поговорити і щось перекласти. Власне, таке також є. Транскрибування записів на диктофон так само є. Тут ми плавно підходимо до наступної частини штучного інтелекту, що знаходиться в Samsung Notes та браузері Samsung. В Notes є форматування тексту, summary, орфографія, переклад. Проте, як на мене, усього там мало. Ну реально, summary можна зробити приблизно на 800 слів, тобто трохи більше однієї стандартної сторінки вордівського тексту. Не можу сказати, що це достатньо, як на мене. Така ж історія із усіма іншими функціями AI в Notes. Їх не дуже багато, вони не можуть брати багато тексту. Можливо, саме цей показник буде розширятись у майбутньому, про що ми також поговоримо. А ще трохи вносить дисонанс той факт, що AI в Notes – це окрема кнопка, а AI клавіатури ще одна окрема. А коли ти виділяєш текст, то вони обидві перекриваються. Ось це виділення тексту – це взагалі постійна біда, не тільки тут. Ще Notes вміє робити стенограми та резюмувати записи, зокрема й ті, що зроблені по телефону. Знову ж, підтримки української немає, має з'явити десь пізніше.
І з того, що він там не розпізнавав з моєї української, думаючи, що це англійська, він чомусь вважає, що це було два різних спікери, хоча це один мій голос. Далі йде галерея, куди також насипали штучного інтелекту. Найпростіше — це покращення зображень, як от висвітлення і так далі. Можна видаляти тіні та віддзеркалення, інколи працює дуже добре, інколи взагалі не дуже добре. Мені особисто сподобалась можливість з будь-якого відео робити slow-mo, сповільнюючи відео в 4 рази. Це дійсно круто, і працює воно не за допомогою MEMC, як в телевізорах, а саме штучний інтелект на льоту домальовує кадри, і робить він це дуже ефективно. За допомогою цієї функції можна не тільки в галереї передивитись якесь відео в slow-mo, а й цілком відредагувати його і зберегти чи відправити комусь. Але працює це виключно зі знятими на смартфон відео, зі сторонніми не працює. На фотографіях можна окремо брати майже будь-який об'єкт та прибирати його, переставити, нахиляти, масштабувати і так далі. На його місці штучний інтелект спробує домалювати те, що, на його думку, там має знаходитись з урахуванням вмісту кадру. Знову ж, інколи працює отаж дуже добре, інколи ні, тому 100% результату ніхто не гарантуватиме. Така ж історія із можливістю кадрування. Особисто я у захваті від цієї функції, проте, як на мене, доволі дивно те, що вона не працює без інтернету. Я розумію, коли це стосується мови, на яку немає словника, окей, був би словник, все працювало б і так. Але summary тексту нам конкретно каже: йди і вимкни обробку виключно на пристрої. Так само і з штучною інтелектністю в галереї. Тобто, фактично, саме на пристрої можуть оброблятись лише розмови і те, що пов'язане з голосом. При завантаженому словнику, так, воно реально обробляється на смартфоні з вимкненим інтернетом і так далі. Тобто, ось ця обіцянка про те, що на минулих поколіннях з'явиться AI, можлива через те, що переважна більшість функцій просто потребують оновлення операційки до One UI 6.1 та наявність інтернету. Так, то те, що останній Exynos і останній Snap дійсно мають NPU, який має за все це відповідати, так. І я б не розраховував на те, що воно видавало б якісь скажені результати виключно на процесорі без інтернету. Але їх немає взагалі. І це, як на мене, доволі дивно, як і обмеження по кількості тексту. Звичайно, що є обмеження по токенам і так далі. І, скоріш за все, ось ця мова про те, що AI буде безкоштовно до 25-го року, це саме про те, що з 26-го року вони можуть продавати доступ до більш об'ємних моделей, які мають більше токенів і, власне, можуть працювати з більшою кількістю тексту. І я зараз скажу дуже дивну річ, яка тут буде виглядати дивно, проте, як на мене, дуже дарма Samsung вирішили все це розповсюджувати на старі смартфони. Серйозно, от дуже і дуже дарма. Таким чином, ніхто не порівнював би потім це з 23-м, з яким я також хотів би порівняти усі AI-фішки, але коли воно оновиться, невідомо, я і так вже чекав 2 місяці, а ще скільки чекати невідомо. Тоді виходить, що S23 зможе точнісінько все те ж, окрім офлайнового перекладу.
Мабуть. Впевненим тут бути не можна, і те, як S24 непогано продається у світі та в Україні, показник того, що смартфон вдався. І так можна було б мотивувати людей переходити одразу на S24, а не на S23, як це робить велика кількість людей, які переходять на минулорічний смартфон, бо він просто дешевший. Я думаю, що мені не треба озвучувати, з якої компанії треба брати приклад в таких питаннях, щоб бути успішними і заробляти купу грошей. Продовжуючи тему дивних історій, я хочу сказати декілька слів щодо реклами. От заходжу я у власний Galaxy Store, і мені одразу бум і реклама, яку я можу просто закрити, і вона знову з'явиться, коли я зайду в наступний раз в магазин, або можу обрати не показувати більше сьогодні, тобто завтра вона знову буде мене бісити. Я все розумію, в усіх сторах є реклама, це не те, щоб окей, звісно, але це вже нормою зробили. Проте вона не вилізає ось такими банерами. А ще мені якось не дуже хочеться бачити на смартфоні за більш ніж 1000 євро повідомлення про те, що тепер я можу обирати, яку саме рекламу я хочу бачити. А можна так, щоб я її взагалі не бачив, будь ласочка. Хоча варто зазначити і позитивне в системі. По-перше, це 7 років оновлень. 7 років оновлень як системи безпеки, так і системи взагалі. Тож S24 Ultra цілком побачить Android 21. В той час як S23 Ultra отримує усього 4 роки оновлень системи. До самої ж системи особисто у мене особливих нарікань немає. Воно усе працює, усе плавненько, красиво, швидко, жодного підторможування чи якихось от саме дитячих багів мною не було помічено. Ну, окрім цього приколу перекривання клавіатури. Тому коментарі про те, що One UI якийсь там лагучий, взагалі не приймаються, з ним усе окей. Тепер поговоримо щодо камер. Головний модуль 200-мегапіксельний сенсор з діафрагмою 1.4 та оптичною стабілізацією. Ультраширококутник 12-мегапіксельний сенсор з автофокусом. Перший телефотооб'єктив 10-мегапіксельний модуль з діафрагмою 2.4, що має 70 мм еквіваленту фокусної відстані. Другий телевик 50-мегапіксельний п'ятикратний перископ, що має діафрагму 3.4. І от на ньому ми одразу і зупинимось. В мережі усі були дуже обурені тим фактом, що от в S23 Ultra був перископ 10х, а тепер взяли і зробили менше. Особисто я не вважаю це помилкою. Поясню чому. По-перше, нахіба вам 10х і 230 мм еквіваленту фокусної відстані? Скажіть мені, шановні експерти, яка з цих двох фотографій зроблена на оптичній 10х, а яка на п'ятикратний із кропом? Та ніхто не вгадає, тому що різниці між ними просто немає. Якщо є, то вона на рівні похибки програмного забезпечення. По-друге, для фото в темний час більш вигідним буде перископ S24 Ultra, адже у нього і діафрагма відкритіша, і завдяки великій кількості пікселів можна об'єднувати ось ці 4 сусідніх в один великий і так далі. Та й 5х просто банально корисніший, ніж 10х, серйозно. А для досягнення наближення в 10х ви майже нічого не втрачаєте. Тому це питання закриваємо і відкриваємо нове.
Камери не змінились абсолютно. І це не фігуральний вислів. Усі інші камери, окрім перископу, взагалі не змінились і є просто ідентичними минулорічному флагману. Я вам навіть більше скажу, трикратний телефото не змінився з часів S22, а у порівнянні з S21 зміни були дуже номінальними. Про ультраширококутник я взагалі мовчу, він точно вже роки 3-4 використовується один і той же. Фронтальна камера також аналогічна колишньому флагману. І тут варто розуміти, що це виключно констатація факту, бо на сьогоднішній день це, якщо не найкраще, то одна з найкращих камер на ринку. Усі ми чудово розуміємо, що посперечатись з цим смартфоном і з цим званням може хіба що 15-й Pro Max. Але про це ми поговоримо якось іншим разом. Різницю між минулим і актуальним флагманом можна шукати, звісно, і якщо дуже сильно захотіти, то її навіть можна знайти. Але знову ж, усе це не більше, ніж похибка алгоритмів. Вкотре повторюсь, що сучасна фотографія – це вже не оптика, а виключно робота програмної частини та співпроцесорів, що відповідають за приймання сигналу та обробку цього фото. З відео ситуація аналогічна. Фото вночі – це взагалі просто щось на будь-яку з камер, тому що особисто я очима навіть приблизно не бачив, що там за автівки стоять, а за допомогою камери я можу навіть розібрати номери цих автівок. Загалом фотографії, як завжди, робляться такими, щоб подобатись більшості людей в соціальних мережах, без якоїсь там обробки. Вони одразу насичені, контрастні та яскраві. Як на мене, то Samsung навіть дещо йдуть від постійного перешарпу картинки, що, безперечно, плюс. Тепер щодо менш згадуваних, але не менш важливих речей. Батарея 5000 мАч. Звісно ж, її вистачає на цілий день. В тесті PCMark він протримався цілих 17 годин. Не можемо обіцяти стільки ж активної роботи в реальності, тим паче, що у кожного сценарій використання відрізняються. Смартфон підтримує швидкий блок живлення до 45 Вт, причому дуже бажано купувати саме оригінальний швидкий блок від Samsung, бо якщо використовувати звичайний Power Delivery, хоч на 100, хоч на 120 Вт, але якщо там не буде протоколу PPS, то швидкість зарядки буде трохи меншою. За 30 хвилин він отримує приблизно 70% батареї, а повний цикл займає 65 хвилин. Стосовно звуку, динаміки тут гучні, якісні, чудово грають, але мені хотілося трошки ширшого звуку, тому що він якийсь затиснутий, через що низькі грають не так, як могли б. Проте загалом це найкращий звук серед Android пристроїв преміум сегменту, так. USB цього смартфону підтримує DisplayPort 1.2, передачу інформації зі швидкістю 5 Гбіт за секунду, бездротовий коннект, це Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.3 з підтримкою LE. Але тут немає радіо. Якщо намагатись робити висновки стосовно цього смартфону, можна цілком сказати, що це найкращий Android-смартфон сьогодення і один з найкращих смартфонів на ринку. І ні, я не включаю в ці слова його вартість. Звісно ж, він коштує немало, так. Я думаю, що наступне покоління смартфонів буде дорожчати ще більше, проте зараз не про це.
Саме на сьогоднішній день це найбільш відмінний від минулорічного попередника флагман, адже штучний інтелект так чи інакше все ж надає йому переваги. Проте є два моменти. Перший: штучний інтелект — це як S Pen. Якщо ви користуєтесь ультрою як звичайним просто смартфоном, ігноруючи ось ці його переваги, то ви про них з часом взагалі забудете, і він перетвориться на просто дуже класний і швидкий смартфон. Друге, ця перевага тимчасова, і вже зовсім скоро попереднє покоління отримає, скоріш за все, майже всі фішки цього смартфону, що так чи інакше зменшить його унікальність. Так, тут все ще одна з найкращих камер у смартфонах, незважаючи на мінорні зміни в модулях. Тут беззаперечно один з найкращих екранів, який завдяки своїм новим особливостям хотілося б назвати найкращим, проте відвертих запитань до смартфону цього також вистачає. Це стосується тротлінгу, це стосується дисплею, який трошки вилікували від шиму, проте кудись поділась точність в розширеному режимі. Тож назвати цей смартфон ідеальним не можна, проте це точно один з найкращих смартфонів сьогодення, який може дати вам більше, ніж інші на сьогоднішній день. Ось таким вийшов новий топовий флагман Samsung, тож пишіть в коментарі, що ви думаєте про S24 Ultra. Не забудьте написати, що позаду мене валяться просто валізи з грошима, чи то від Samsung, чи то від інших виробників, щоб огляд вийшов саме таким, яким вийшов, бо незрозуміло, я його сварю, чи я його вихвалюю. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.